Добрий день, малята! З вами я, Веселинка, в пізнавально-розвивальній програмі "Друзі Веселки". Багато тварин в природі мають чорно-біле забарвлення: сорока, ластівка, зебра, панда. Тож навчимося сьогодні малювати панду. Пропоную вам послухати деякі цікаві факти про панду. У панд є й інша назва – бамбуковий ведмідь. За один день панда може з'їсти 30 кг бамбука. Хоч панди і належать до хижих тварин, вони харчуються бамбуком на 99%. Велика панда виростає до 150-160 см довжину і важить до 160 кг. Великі панди не впадають в сплячку, тому що їх дієта бамбука не дозволяє їм зібрати достатньо жирових запасів на зиму. Для роботи нам знадобиться фон блакитного кольору, коло, яке служитиме головою, серветка, пензлик, вода, фарба білого та чорного кольору, клей, заготовки бамбукової гілочки та листочки. Спочатку приклеїмо коло білого кольору на наш блакитний фон. Це буде голівка панди. Далі за допомогою чорної фарби малюємо вушка, носик, очі та ротик пандочки. Залишилось приклеїти бамбук з листочками, і панда готова. Продовжуємо подорожувати світом казок. Пропоную вам сьогодні послухати казочку "Під грибком". Слухайте уважно.
Під грибком. Якось потрапила мураха під сильний дощ. Куди сховатися? Побачила вона на галявині маленький грибок, підбігла і сховалася під ним. Сидить під грибком, чекає, поки дощ припиниться. Повзе до грибка мокрий метелик. Мурахо, мураха, пусти мене під грибок, я промок, летіти не можу.
Куди ж я тебе пущу? Каже мураха, я один тут ледве вмістився. Нічого, якось вліземо. Пустила мураха метелика під грибок, а дощ ще сильніше йде. Біжить повз них мишка. Пустить мене під грибок, вода з мене рікою ллється. Куди ж ми тебе пустимо? Тут місця немає. Потісніться трішки. А дощ ллє не перестає. Повз гриб горобець стрибає і плаче. Намокло пір'ячка, стомились крильця, пустить мене під грибочок. Обсохнути, відпочити, дощик перечекати. Тут місця немає. Посуньтеся, будь ласка. Гаразд. Посунулись, знайшлось і горобцю місце. А тут заєць на галявину вискочив, побачив гриб. Сховайте, кричить, рятуйте, за мною лисиця женеться. Шкода зайця, каже мураха, давайте ще посунемося. Тільки сховали зайця, лисиця прибігла. Зайця не бачили? Не бачили. Підійшла лисиця ближче, понюхала. Чи не тут він сховався? Да де йому тут сховатися? Місця нема під грибком. Махнула лисиця хвостиком та пішла. До того часу дощик вщух, сонечко визирнула, вилізли з-під грибочка всі звірі та радіють сонечку. Мураха задумалась і каже: Як же так? Раніше мені одному під грибком тісно було, а тепер всім п'ятьом місце знайшлося. Ква-ква-ква, ха-ха-ха, засміявся хтось. Всі подивились, а на шапочці грибка сидить жаба і регоче. Ех ви, адже гриб не доказала і поскакала собі. Подивилися всі на гриб і відразу здогадались, чому спочатку одному під грибком тісно було, а потім і п'ятьом місце знайшлося. А ви здогадалися?
А ти уважно слухав казку? Куди сховався мураха від дощу? Який птах попросив допомоги? Кого звірі врятували від лисиці? Ця казка вчить нас бути добрими, чуйними навіть у складній ситуації і допомагати тим, хто цього потребує.
Якщо вам сподобався наш випуск, ставте лайки. До нових зустрічей!